Суддя знущається і ображає колишнього військового інваліда, через десять хвилин його заарештовують. Якщо ще раз переб'єте мене своїми історіями про героїзм, я закрию засідання. Ви в суді, а не в окопі, голос судді Волощука пролунав крізь залу, як постріл. У залі глуха тиша. Позивач сидів прямо, руки на колінах. Його протез був видно, з-під штанини виступала металева конструкція, блискуча, як правда, яку не сховаєш. Андрій сорок, коротка стрижка, обличчя з сіткою старих шрамів. Одяг простий, чистий, документи в чорній течці, затиснутій пальцями, що були навчились тримати зброю, а тепер тримали надію. Я просто пояснив, чому ця квартира єдине, що залишилось після служби, тихо сказав Андрій. Ви нічого не пояснюєте. Це суд, а не ваша сповідальня. Суддя Волощук зухвало відкинувся на спинку крісла. Його мантія ледь зсунулася, оголюючи годинник, який коштував стільки, скільки пенсія Андрія за рік. Я таких, як ви, вже бачив десятки. Усі з папірцями, всі з історіями. Сьогодні герой, а завтра комерсант. Ви хочете квартиру? Де ви були раніше? Чому не подали документи вчасно? І, до речі, у вас там ампутація? Ну, не повна, бачу, з протезом же ходите. Так, спокійно. Протез після Мар'їнки, мінус нижня третина. А я от, суддя усміхнувся до секретаря, живу на другому поверсі без ліфта. Може, мені теж квартиру від міста виділити? У вас лише нога, а в мене кар'єра. Хтось у залі нервово кашлянув, хтось опустив очі, але ніхто не підвівся, ніхто не сказав «досить», бо це був суд. А в суді говорити дозволено лише тим, у кого молоток. Андрій мовчав, не здригнувся, не відповів. Усі звикли чекати крику, але він навчився воювати мовчки. Я просив поновити мене в списку на житло. Мене зняли після того, як не зміг приїхати на комісію, бо був у госпіталі, офіційно. Всі документи є. Суддя демонстративно відкрив один із документів, пролистав, зневажливо хмикнув. Госпіталь. Ви знаєте, скільки таких госпіталізованих ми маємо в країні? Ой, не смішіть мене. Ви ж не перший і не останній. Ваше покоління живе на жалості, але держава не благодійний фонд. Його голос бринів самозакоханістю. Він грав публіку, маленьку, службову, страхом змушену слухати. І взагалі, продовжив він, мені не подобається ваш тон. Ви тут стоїте, наче хтось вам щось винен. Залиштесь без ноги, і вже герой. Може, ще орден дати за те, що не встигли вчасно втекти. Ці слова обпалили повітря. Люди в залі не дихали. Секретарка похилила голову. Адвокат Андрія стиснув щелепу, але не встав. Усе це просто ще один день в українському суді. Але не для Андрія.
Його очі на мить потемніли. І знову спокій. Він нахилився, відкрив течку і дістав ще один документ. Не для суду, для себе. Там були імена, дати, контакти. Він знав, чому прийшов сюди, і знав, чому мовчить. Суддя ще говорив, ще кидав фрази, але час пішов, і до кінця лишалось менше десяти хвилин. Андрій сидів рівно. Він не здригнувся, коли суддя вкотре кинув репліку. Не зморщився, коли у залі залунали насмішки. Лише опустив очі, не від сорому, від концентрації. Йому знову довелось бути в окопі, але тепер це був не Донбас, а дерев'яна лавка в залі суду. Десь у пам'яті знову прокрутився момент, коли все закінчилося. Нога, нормальне життя, тиша в голові. Мар'їнка, вісім хвилин артобстрілу, осколок, як лезо, що пройшлось по-живому. Потім темрява, потім лікарня, біль, морфін і голос хірурга. Ми врятували тебе, але нижче коліна – ні. І тоді він подумав, мене відсікли, не тільки ногу, все, стару версію себе, і ту, що дивилась на життя, як на гарантоване. Потім почалась нова війна, не проти ворога, а за право знову ходити. Реабілітація, апарати, пот, крик, падіння, знову встати. І ніхто не допомагав, лише побратими. Перша тиша, та, що ліпше за жалість. Він не просив нічого, працював, подався на житло, бо мав право, два роки у черзі. І тут відмова через неявку на комісію. Хоча в той день він лежав під крапельницею із відкритим швом. І мав довідку, і всі документи. Але система не любить тих, хто мовчки бореться. Система любить тих, хто кланяється. Суддя щось знову сказав про інвалідність як бізнес-модель. Андрій не слухав. Його тіло було тут, але мозок в іншому місці. Він пригадав, як учився тримати рівновагу, як ставив одну ногу, справжню, а другу металеву, і як щодня боявся, що не витримає, що все обвалиться, але не обвалилось, бо кожна частина, навіть штучна, стала частиною його шляху. У нього не залишилось дому, родичі відвернулись. Жінка пішла ще до ампутації, залишився він, його спина, його тиша, другий його документи. І ось тепер знову зневага, але цього разу інша, публічна, безкарна, з молотком у руках, хочуть стерти останнє, правду, просто стерти. Він подивився на суддю, пильно, без емоцій, але щось у погляді змінювалося, не злість і не образа. Це був погляд того, хто давно все бачив, але ще ніколи не давав здачі, не час був говорити, ще хвилина, і гра завершиться. За два ряди від нього сидів молодий хлопець, студент, зі значком на рюкзаку, волонтер.
Він теж дивився на Андрія і бачив, перед ним не скаржник, не ветеран, перед ним воїн, який досі в строю, просто фронт інший. Суддя почав складати папери. Суд ухвалить рішення на наступному засіданні. Позивачеві рекомендую звернутися до соціальних служб. Тут не казарма, тут закон. Андрій подивився на годинник. Залишалось трохи більше п'яти хвилин. Суддя Волощук відклав ручку, вдоволено зітхнув і влаштувався зручніше. Його пальці впевнено торкнулись сторінок справи, навіть не гортаючи, а просто ковзаючи поверхнею, як кішка, що крутиться на місці перед стрибком. Отже, з урахуванням наданих матеріалів, суд вважає, почав він із тією самою зверхністю, що зашивалась у кожне слово, що неявка позивача на засідання комісії була без поважної причини, довідки сумнівні, документи непереконливі. Андрій не кліпав. Він не зводив очей з судді і вже знав. Волощук готується сказати головне. Участь у бойових діях не індульгенція, героїзм не грошова валюта, жалість не причина порушувати процедуру. Ви наживаєтесь на історії країни, але в залі суду не працює ваш пафос, ваша справа відхиляється. Мовчання впало важким покривалом, ніхто не поворухнувся. Навіть секретарка застигла з ручкою над протоколом, і раптом клацання замка. Важкі двері судової зали відчиняються. До зали впевнено заходять троє в чорному, НАБУ. Жовті шеврони, документи в руках, бронежилети під куртками. Перший з них, офіцер із ордером, голосно, суддя Волощук, вас заарештовано за підозрою в отриманні неправомірної вигоди, зловживанні владою та перешкоджанні правосуддю. Волощук завмер. Що за цирк? Я веду засідання. Ордер виданий Печерським судом. Справу дев'ятсот вісімдесят четверте за сорок другою К відкрито ще в лютому. Ви знаєте, про що йдеться? Я не знаю нічого, голос судді зірвався. Ви не маєте права. У мене недоторканність. Згідно з ухвалою, ви втратили процесуальний захист. Документи підписані. Усе відео вже передано слідчим. Хто? Заволав Волощук. Хто це все організував? Це провокація, політичне замовлення. Це справедливість, озвався Андрій. Спокійно, без надриву. Вперше за весь процес усі повернулися до нього. Навіть суддя. Його очі в цей момент втратили пиху. Залишився страх. Це ти, ти. Але він уже нічого не міг зробити. Один із офіцерів НАБУ підійшов ближче. Встаньте і пройдіть із нами. Ви всі пошкодуєте, кричав Волощук, коли його підіймали з крісла. Я ще повернусь. Це все монтаж, маніпуляція. Але його руки вже були за спиною. На зап'ястях кайданки. Справжні, не метафора, не вплив чи шантаж, а сталь.
У залі вибух, люди не витримали, аплодисменти. Спочатку одна жінка у першому ряду, потім чоловік із записником, потім вся зала, як на знак, як у театрі, тільки замість сцени реальність. Камери журналістів, які прийшли просто зняти засідання, різко активізувались. Об'єкти ловили обличчя, руки, міміку. Суддя Волощук, ще вчора недоторканий бог у мантії, тепер затиснутий між двома офіцерами. І вперше не керував, не домінував, не рятувався словами. Коли двері за ним зачинилися, у залі запанувала інша тиша, чиста, як після зливи. Андрій не аплодував, лише стиснув кулак і відпустив. Його справа була невиграною, але його війна мала інший фінал. Це все не почалося в залі суду. Почалося ще три місяці тому, коли Андрій вийшов із соціального департаменту з відмовою в руці і внутрішнім питанням у голові: хто продав мою чергу? Бо він знав, документи були в порядку, подача вчасна, лікарняний офіційний, але місце в списку зникло, без пояснень, без підписів і, головне, без відповідальності. Він не пішов одразу до ЗМІ і не побіг кричати в ефір. Він почав питати тихо, побратими, волонтери, старі знайомі в юрсправах. Через кілька тижнів отримав відповідь. Є такий собі юрист Станіслав Омельченко. Працює з житловими програмами, рідко світиться, але всі схеми через нього. І він не просто юрист, він тінь. Тінь судді Волощука. Андрій прийшов на фіктивну консультацію, сказав, що має другу групу інвалідності, хоче пришвидшити процес, готовий домовитись. Омельченко почав говорити, спочатку обережно, а потім, як ті, хто вважає, що перед ними черговий клієнт. І тоді Андрій увімкнув диктофон. А потім ще один, і ще, тиждень по тому, зустріч з детективом НАБУ. Ви розумієте, що якщо підете на це, вас можуть знищити юридично? Якщо я нічого не зроблю, вони знищать ще десять таких, як я. Чому ви? Бо в мене вже нічого не відберуть, а в них ще багато. Так почалася операція. Його справа – наживка. Вона мала пройти саме через Волощука. Омельченко мав її підчистити, вивести на суддю. Все фіксувалось, камери, перехоплення. І все трималося на ньому, на його тиші, на тому, що він не мав права зірватись у залі. Бо найменша емоція і вся операція зірвана. Саме тому він мовчав, коли той казав «у вас лише нога». Саме тому не піднявся, коли принижували його службу. Бо гра була глибша.
Бо він знав, правда має вистрілити не криком, а вчинком. Коли його спитали, як ти це витримав, він відповів: після міномета під Мар'їнкою мене вже не вразить суддя в мантії. Він не робив це заради себе. У нього був список, не списку помсти, а список несправедливо виключених. Хлопець із Чугуєва, жінка-медик із Покровська, мати загиблого сапера. Усі вилетіли без пояснень. І він поклявся, якщо вже йому пощастило вціліти, він повернеться не з орденом, а з дією. Коли Волощука вели з залу, Андрій вже знав. Операція завершена, його робота зроблена. І найголовніше, він довів, що гідність не в словах, а в тому, хто ти є. Коли ніхто не бачить. На екрані репортаж. Телекамера веде крупним планом по обличчю судді Волощука, спітнілому, перекошеному, з поглядом загнаного хижака. На зап'ястях кайданки, по обидва боки слідчі НАБУ. Звук у студії приглушений, ведучий говорить рівним голосом. Сьогодні, після гучного викриття, затримано суддю Волощука, який фігурує в справі про розкрадання квартир, призначених для ветеранів та родин загиблих. Джерелом ключових доказів став сам позивач, колишній військовий, що став ініціатором розслідування. Камера перемикається, вихід із суду. Лавка праворуч від сходів. На ній Андрій. Сидить, нахилившись трохи вперед, долоні зімкнуті, погляд спрямований у простір, де закінчились його старі поразки. Сьогодні він не герой, сьогодні він результат. До нього підходить жінка, літня, з чорною хусткою, обличчя втомлене, але міцне. В руках стара папка з потріпаними краями. Це мій син Артем, військовий медик, загинув торік. Його викинули з черги на житло, бо не встигли оформити. Я боролась, писала, оббивала пороги. Але тепер, тепер я знаю, кому це варто передати. Вам. Вона простягає папку. Він не одразу бере, дивиться їй в очі. Вона не плаче, але в її погляді усе – надія, біль, повага. Навколо зібралися люди, десятки, хтось із побратимів, хтось просто перехожі, студенти, волонтери, камери журналістів. Але ніхто не говорить, стоять мовчки, бо відчувають, це не просто сцена, це нова точка відліку. Андрій встає, приймає папку, тисне руку жінці, не як політик, не як відповідальний, а як людина, оглядає всіх, говорить коротко, чітко, як звик, у нас є ще одна війна, За правду. І ми її не програємо, ніхто не аплодує, не кричить, не повторює гасел, бо ця тиша потужніша за будь-який звук. Вона визнання. Камера віддаляється, його постать на фоні сходів суду, де ще недавно вершилася несправедливість. Тепер ці сходи – сцена правди. Він повільно йде вгору. Папка в руках не просто документи, це імена, це історії, це чиясь остання надія, і він несе її як зброю. Його кроки тверді. Протез глухо б'ється об камінь, рівно, не хитаючись, у кадрі лише його спина, і більше нічого не потрібно.